Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Сьогодні говоримо на військові теми, тому що мій гість – це Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Рада вітати вас. Слава Україні!
Да, героям слава. Доброго ранку.
Пане Валерію, з вашого дозволу, перш ніж ми перейдемо до основних авіаційних тем, не можу лишити без уваги нічний обстріл росіян по Україні. Як ми знаємо, повітряні сили вже відзвітували, було випущено по наших містах понад триста шістдесят дронів, ударні безпілотники типу «Shahed» або «Герані», як їх називають що росіяни. Крім того, летіли дві балістичні ракети «Кинджали» і шість крилатих ракет «Калібр». Ми бачимо, що у такі масовані комбіновані ракетно-дронові атаки росіяни проводять зараз раз на чотири-п'ять днів. Ну, от просто таке спостереження якби цивільних. Як ви бачите, чи ми вийшли в цей графік, коли слід очікувати від росіян отакого терору, ну, раз на тиждень як мінімум, коли летять під триста-чотириста, а то й під п'ятсот дронів плюс ракети?
Ну, загалом тут не раз на тиждень, а йде е, загалом трішечки частіше, раз на п'ять-шість днів. Бо дивіться, якщо просто е, подивитися результати за е, червень місяць, да, то було загалом е, раз, два, три, чотири, вже п'ять масованих нальотів. І до кінця місяця буде мінімально ще один. Так що заразом, скажімо так, періодичність раз на п'ять днів, але інтенсивність наступного, наступного нальоту буде вже набагато меншою. Тому що росіяни практично вже, ну, залишки, залишки їхнього боєзапасу приблизно шістсот-сімсот дронів на чотири дні, що залишилось до кінця місяця. Тобто великих, великий, ну, відносно великий масований такий наліт, можливо, ще один до кінця місяця максимально. Або буде кілька нальотів таким в кількості сто п'ятдесят там, приблизно дронів кожному. Але загалом там йде коливання, значить, росіяни від сімдесяти до, до трьохсот дронів запускають, ну, загалом така, така приблизно тенденція.
Пане Валерію, я думаю, ви бачили ці прогнози, що росіяни нарощують виробництво дронів і планують вийти на таку цифру, як тисяча дронів за одну масовану таку дронову ракетну атаку. Деякі експерти поділяють ці припущення і кажуть, так, це можливо. Інші, навпаки, говорять, ні, тисяча дронів – це нереально навіть при їхніх потужностях і виробництвах. Як ви бачите, до якого табору ви належите?
Ну, я належу до табору реалістів, <clears throat> тому що я загалом, ну, відслідковую з різних джерел, західних джерел, повідомлення ГУР, відслідковую, скажімо, темпи випуску російських безпілотників. Зараз ГУР каже, що щомісяця, щомісяця росіяни випускають приблизно дві тисячі сімсот шахедів і дві тисячі п'ятсот пасток типу Гербера. От я з цього виходжу. Причому це було нарощено, виробництво було нарощено порівняно з минулим роком практично в десять разів. От. І, скажімо, подальшого серйозного нарощення виробництва я не бачу, бо був за рік, що минув, було підключено до виробництва шахедів новий завод, і були подвоєні виробничі площі на старому заводі в Єлабузі, де випускають ці безпілотники. Тобто все, у росіян, а, значить, всі, всі резерви, всі, все розширення виробництва вже повністю задіяно, повністю працює. Тобто максимально зараз дві тисячі сімсот, до кінця року, ну, можуть наростити, там десь восени можуть наростити до трьох тисяч на місяць. Це означає сто безпілотників на день, все одно велика, чи відносно велика цифра. Да? От. Але не тисяча. От. Бо тисяча це е, можуть балаболи казати, а не експерти, тисячу на день. Ну, от. Причому, можливо, вони кажуть, що росіяни просто будуть тисячу випускати за один наліт. Да? Таке можливо, але зато тоді всі інші дні в місяці будуть випускати по двадцять-тридцять дронів. Да? Можливо. Але так, щоб щоденно тисяча, це абсолютно нереальні цифри, перебільшені рівні, рівно в десять разів.
Почула вас. Спасибі за роз'яснення. Пане Валерію, також, також серед шахедів, які летіли по українських містах, зокрема в червні, було виявлено так званий білий shahed, його так назвали за кольором, уламки його знайшли, почали аналізувати, і це на Сумському напрямку його було збито.
Будь ласка.
І от що з'ясували вже в Міністерстві оборони, що там є начинка як російська, так і іранська, є інфрачервона камера, яка дозволяє дрону, власне, розпізнавати цілі самостійно. Є також навігаційна система, от кажуть, нібито вона іранського походження Насір, джі пі ес-сигнали вона розпознає, розпізнає, ну і має модем, який передає оце відео з цієї камери, ну і телеметрію. Тобто, я так розумію, оператори, ті, хто запускають, можуть навіть бачити в реальному часі те, що бачить дрон. Що вам відомо про цей білий shahed і що ви думаєте з приводу того, що там ірансько-російські деталі?
Ну, там скоріше китайське, китайські деталі або західних фірм, да, це блоки, окремі блоки можуть бути вироблені як в Росії, так і в Ірані. Бо з Росії, в Росії з радіоелектронними компонентами сутужно, а в Ірані ще більш сутужно, да? А от в Китаї там легше, і загалом на дронах використовується дешев, в основному дешева китайська радіоелектроніка. Щодо цього безпілотника, тут головне, на яку глибину він може залітати в нашу територію. Так от, дальність передачі на тих висотах, яких він літає, ну це максимально, можна там сказати, три тисячі метрів поки що зафіксовано, да? сто п'ятдесят кілометрів. Ну, звичайно, можна підняти там над російською територією ретранслятор або над окупованою, тимчасово окупованою територією. Ретранслятор, він ще кілометрів на п'ятдесят-сімдесят цю дальність збільшить, і все. Тобто глибинним районам, це навіть центральним районам України, ці безпілотники не загрожують. Хоча загалом штука неприємна. Прифронтовим містам дійсно це серйозна загроза, бо росіяни можуть коригувати до останнього моменту політ цього безпілотника і наводити його влучно. Не по координатах, що теж небезпечно, але там можуть засоби РЕБ там, значить, приглушити і може таким чином відвернути. А от якщо пряме управління, от, то тут вже важко буде. Хоча дійсно прямому управлінню теж, якщо відсканувати частоту, на яких йдеться ця передача, теж можна поставити радіоперешкоду. Тобто поки що ці шахеди вивчаються і ефективна зброя проти них, я думаю, буде застосована, бо, скажімо, засоби РЕБ можна легко переналаштувати на сусідні частоти. А там великого стрибка в частотах, по якому працює радіоканал, там не буде. От. Просто будуть перелаштовані наші засоби, і такі шахеди можна буде теж нейтралізувати. У всякому разі, нейтралізувати сигнали управління. Ну, якось таким чином. А про штучний інтелект, ну, вибачте, машинний зір – це ще не штучний інтелект. Це приблизно, значить, як повітряний змій і літак в порівнянні з тим, що стоїть і що таке реально штучний інтелект.
Пане Валерію, у мене невеличке уточнення. Ви сказали так, що у росіян сутужно з власною там електронікою, ми розуміємо, так діють санкції. Вони через Китай закуповують ці всі необхідні комплектуючі?
Не обов'язково. Постачали у двадцять другому році, постачала Армі... Вірменія, наприклад, постачав Казахстан та будь-яка країна. Там, значить, там, де не дуже відслідковують санкції, будь-яка країна може поставляти, або можна навіть, якщо відслідковують, через низку фірм прокладок, можна все ж таки це закуповувати. Тут потрібна воля, власне, виробників американських і європейських фірм, які кажуть так, значить, дайте сертифікат кінцевого користувача, тоді отримаєте партію радіоелектронних компонентів. Якщо ця вимога не виконується, а постачальникам, виробникам це невигідно, це зменшує обсяги виробництва. Да? От, і потрібно мати свою службу, яка відслідковувала там, чи реально там кінцевий постачальник поставив їх там на молоковідсоси чи на пральні машинки, да? Чи не передав їх комусь. Це складно, значить, і тільки тоді, коли от відповідні, скажімо, державні служби цим займаються, тоді, тоді є якийсь результат. Але загалом потік комплектуючих, ну, поки що не зменшується до росіян. І крім того, вони ж маленькі, наприклад, дипломат просто може підійти в цій країні, вони комерційні. Це їхня головна небезпека в тому, що вони комерційні. Росіяни не використовують високоякісні компоненти для, власне, зброї, такі, які використовуються, значить, для, для високоточної зброї, для якихось складних. Вони використовують прості комерційні компоненти. І от з ними, з їх розповсюдженням боротися досить важко.
Пане Валерію, а в цілому, зважаючи на те, що росіяни зараз зробили такий акцент, ну я так розумію, з двадцять п'ятого року вони зробили акцент на дрони під час масованих атак, і ракети як доповнення виступають. Їх там може бути десяток, два десятки ракет, але основний масив – це все-таки дрони. Як ви бачите, це здешевлення цих атак росіянами, чи яка мета? Тому що раніше, ми пам'ятаємо, могли випустити під сотню ракет під час масованих авіанальотів. Зараз вони зробили акцент на дронах.
Ну, так зробили ставку. Вони вважають, що це, по-перше, <clears throat> більш дешевий варіант. По-друге, це значно серйозніше виснажує нашу протиповітряну оборону. Бо все ж таки інколи ми змушені використовувати ракети, незважаючи на брак ракет, інколи ми змушені використовувати ракети для знищення шахедів. От, коли вони летять по особливо важливих об'єктах і прориваються через інші засоби. От, тому, хоча загалом, якщо порахувати, да, то ну, збивається, я вам скажу таку загальну статистику, значить, під час масованих нальотів, от, наприклад, шостого червня, значить, ефективність П П О по шахедах дев'яносто, дев'яносто з половиною процентів.
А масований, най, наймасованіший наліт дев'ятого червня чотириста сімдесят дев'ять шахедів. Ефективність П П О дев'яносто шість відсотків. І загалом вона не спускається нижче дев'яноста відсотків при більш-менш масованих нальотах. Але все одно окремі прориваються. От, бо коли масований наліт, піднімається в повітря все. І винищувачі, і виводяться всі мобільні групи, і о, застосовується і зенітна артилерія. Ну, стоп, зенітні ракети, використовуються навіть зенітні ракети інколи. Тобто ситуація така, що, значить, дев'яносто відсотків збивається, ну, а якщо дев'ять з десяти взяти десять шахедів, це вже приблизно вартість ракети. Тому економія тут така досить сумнівна. Ну, для того, щоб випустити по цілі, можна випустити там одну ракету або десять шахедів. Ну, от. І навіть, да, ну да, десять шахедів, да. Тобто шахеди зараз не настільки вже й дешеві, а той, що ми з вами обговорювали, shahed з а, радіоуправлінням, він взагалі втричі дорожчий від звичайного. Як мінімум втричі дорожчий. Да? І вони можуть випускатися одиничні, а не масово випускатися. Да? Ну, от, тому просто росіяни вирішили, що там дешева радіоелектроніка на шахедах, е, легко можна нарощувати виробництво, там воно примітивне, це виробництво, потрібні лише площі. Оці, значить, там лінійки, на, по яких технологічні ланцюжки, значить, просто наростити їх кількість, з ракетами так не вийде. Там і дорого, і складне виробництво, і потрібні високовартісні верстати, і самі, значить, компоненти важко діставати. А на шахедах нічого складного немає. Тому вони роблять на них ставку, бо там легко збільшувати виробництво їх.
Зрозуміла. Пане Валерію, з приводу ракет з'явилась публікація Financial Times, що Росія накопичила близько тринадцяти тисяч ракет різної дальності. От, і тут вони посилаються там на е, різні е, звіти, говорять, що агресор продовжує виробляти попри санкції ракети. Е, чи відомо вам щось про ці запаси російські, так? Що вони виготовляють, на чому акцентуються, чи дійсно в них зараз там тринадцять тисяч лежить готових? Чи що це за запас? Та? Вони реально готові до запуску?
Ну, знаєте, я неодноразово <clears throat> відслідковував, що публікації в західних джерелах – це не що інше, як аналіз повідомлень наших аналітиків, експертів, ну, в медіа, в наших медіах виступів, да? Виступів президента, інформації ГУР. Так що це не істина в останній інстанції. Це не Боже Слово, яке, значить, спустилися в голову окремому, значить, кореспонденту, да? Попало в голову, да? Значить, ця інформація, до неї треба відноситися дуже критично. Наприклад, да, можливо, така кількість ракет, тринадцять тисяч є у росіян, да? Але з цих ракет одинадцять тисяч – це зенітні ракети. Зробіть, визначте різницю, залишається дві тисячі ракет, це реальні, реальна кількість ракет земля-земля. Але різниця між тринадцять тисяч і дві тисячі величезна, да? Ну, тому лякатися не слід. Одина-, зенітні ракети, вони не призначені для ударів по наземних об'єктах. Так, в одиничних випадках росіяни їх використовують, але це не масові пуски. І там бойова частина менше дев'яноста кілограмів, це разом з убойними елементами, да? І така ракета, вона під'їзд не зруйнує. А от ракети «Земля-Земля», як правило, несуть вже чотириста п'ятдесят і більше кілограмів бойову частину. От. Тобто, загалом треба спокійніше до цього відноситися, хоча, ну, до подібної інформації, да, там все пропальство тут, так би мовити, нема підстав для нього. От. І загалом, ну, все одно, дві тисячі – це багато, але, скажімо, за час війни по нас вже було випущено дев'ять, близько десяти тисяч ракет на даний момент. За три роки війни. Так що якось вистояли, і я думаю, що вистоїмо і надалі.
Так, і, власне, отой приблизний підрахунок, ви говорите, одинадцять тисяч, так, це ж ці ракети, які, власне, вони використовують для власного П П О, правильно? Це ж для їхніх систем С триста.
Так, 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 дійсно, і не всі ці ракети боєздатні, з них приблизно половина – це ракети до комплексу С триста, які взагалі, ну, комплекси ці залишились, але ці ракети ще радянського виробництва. Так, на складах вони можуть бути, але а, з ними треба працювати, пропускати через а, підприємства, через ремонтні відповідні підприємства, відновлювати на них всю, а, так би мовити, документацію, проводити перевірку, перевіряти всі їх системи. Тобто, ну, сказати, що вони в бойовому стані тринадцять тисяч ракет або одинадцять тисяч зенітних ракет, це, так би мовити, загальна картинка. Да? У нас теж було до війни там триста чи чотириста літаків, але реально боєздатних сто двадцять, інші стояли на базах збереження і е, пускали корені в землю. Да? Ну, якось така ситуація. Тобто Я розумію, що західним журналістам потрібно якісь яскраві факти і вражаючі цифри. Але вестися на цю інформацію не потрібно, треба відноситися критично, бо я ще раз скажу, які джерела. Це виступи наших аналітиків, повідомлення ГУР, виступи офіційних, інших офіційних осіб. Нічого більшого. Там нема жодних прямих зв'язків з Ц Р У, Мі шість і іншими. Значить, це все, так би мовити, реклама, чиста реклама.
Так, ну і власне інститут.
Досить, да, вибачте, досить подивитися між на різні довідники, да, які дають бойовий склад. От. І зрозуміти, що якщо люди, які, ну, професійно цим займаються, легко зрозуміти, що там далеко не все так, далеко не все відповідає реальному стану речей.
Так, і власне, якщо говорити вже про те, на чому вони базуються, так, ці західні аналітики, той самий інститут вивчення війни, який теж нерідко нас вражає такими клікбейтними заголовками, він теж аналізує те, що повідомляють наші посадовці, що повідомляють представники ОВА, що повідомляє ГУР, тобто вони посилаються так само на відкриті заяви, які лунають у нас тут. Е, в мене ще...
Знаєте, я, вибачте, я секундочку вас переб'ю, я одного разу піймав, що там один з абзаців слово в слово співпадав з виступом пана Олександра Коваленка.
От, будь ласка, будь ласка, пряме цитування. Та, отже, розвиваємо критичне мислення. Завдяки вам і, і іншим експертам обговорюємо конкретно і розкладаємо по поличках. Росія також розширила завод з виробництва «Іскандер», також повідомляють попри санкції, але це знову-таки пише Київ Індепендент, вони нібито провели своє розслідування, вони називають тут навіть підприємства, де виробляються ці «Іскандери», там Боткінський завод і не тільки. Але в мене тут яке уточнення? А чому тоді росіяни так активно у північнокорейців беруть балістику, якщо вони нарощують виробництво своєї балістики, навіщо їм з ка ен де ер балістичні ракети, а їх летить немало по наших містах?
Ну, а нащо? Чому не використати корейські, значить, корейські ракети, да? Вони дешевші, розумієте, там вже, це вже проблема корейців, де дістати радіоелектронні компоненти для цих ракет, да? А росіянам доводиться, значить, попрацювати для того, щоб отримати. І до того ж готова продукція, їхні, їхні підприємства, ну, за, скажімо, за двадцять четвертий рік вже вийшли на максимум, вони втричі збільшили, ну, не втричі, в два з половиною рази реально, значить, збільшили випуск ракет, от, але все одно росіянам хочеться більше і більше. От. І крім того, питання ще треба виснажувати нашу протиповітряну оборону. Вони знають, як сутужно у нас з антиракетами до комплексу «Петріот» і САМП-Т, да? От. Тому чим більше вони випускають лайна, значить, північно-корейського, да, тим більше ми змушені витрачати на нього високовартісні американські ракети або там європейські ракети до САМП-Т.
Да. Тому вони це і використовують, ну, а своїми іскандерами вони вважають, що вони більш ефективні, вони більш точні. От, і загалом їх можна приберегти для ударів по найважливіших об'єктах. А по містах, ну, можна пускати і корейські ці ка ен двадцять три.
Почула. Пане Валерію, також з'явилася інформація на стрічках, що російські повітряно-космічні сили, як вони себе називають, отримали нові винищувачі Су тридцять п'ять С, нову партію отримали. Чим вони відрізняються від попередніх модифікацій та чим вони небезпечні для нас, зокрема?
Нічим. Це той самий літак, який росіяни вже довгий час, десь з тринадцятого року випускають. Вони там трохи модернізують, відповідно, ну, одинадцять років пройшло з початку серійного виробництва. І в останній час вони загалом різко збільшили виробництво цих літаків. Зараз основне виробництво – це літаки Су тридцять чотири бомбардувальники і оці багатофункціональні або, значить, там багатоцільові, високоманеврені, там тра-та-та і, і купа, купа інших, значить, епітетів, а, значить, літаки Су тридцять п'ять С. Це вважається найпотужніший, найкращий російський винищувач. І вже в цьому році росіяни, от та партія, про яку ви казали, це вже третя партія за цей рік. Це досить серйозний темп. От, бо всі інші літаки, ну, от, наприклад, Су тридцять чотири було лише дві партії випущено. Це означає, що, значить, росіяни реалізували, реалізували випуск за два квартали, за півріччя, за перший, другий квартал реалізували випуск шести літаків. Але це одночасно означає, що а, випуск цих літаків не зріс, бо минулорічний випуск склав теж дванадцять літаків Су тридцять, Су тридцять п'ять. А, що це що, щодо цього літака, там, значить, це дійсно російський дуже потужний винищувач. Це покоління чотири плюс плюс, в нього е, радар дозволяє бачити великі цілі на відстані до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. кілометрів. По винищувачах, звичайно, ця дальність різко падає десь до ста п'ятдесяти, максимально двохсот кілометрів, але е, опційно ці літаки здатні нести е, наддалекобійні ракети Р тридцять сім М, які за російськими рекламними даними здатні, здатні уражати цілі на відстані триста кілометрів, але ще раз кажу, по великих цілях, таких як великі транспортні літаки. От. А, а загалом, ну, от дальність цієї ракети Р тридцять сім М триста кілометрів, але реально а, були зафіксовані пуски трохи більше, ураження наших літаків на відстанях трохи більше двохсот кілометрів.
І це все, ну, і це все одно такі, значить, не остаточні дані. От. Але загалом літаки небезпечні і, на жаль, ми не маємо аналогів, наші еф шістнадцять поки з Су тридцять п'ять не в стані боротися на рівних. Хоча, загалом, якщо це е, варіант, ну, скажімо, без ракет ер тридцять сім ем, от, то можна було б виступати на еф шістнадцять проти них, якби ми отримали найсучасніший, найдалекобійніший варіант ракет до наших еф шістнадцять. Але, на жаль, те, що ми поки бачили на фото, на відео, ракети з невисокою відносно дальністю, там порядка максимально сто двадцять кілометрів. Ну, от, російські літаки мають, ну, не сто двадцять, десь дев'яносто кілометрів. Російські літаки стандартного озброєння ер тридцять сім ем – це опційне озброєння. Може бути, може ні. От, значить, а стандартно вони озброєні ракетами ер сімдесят сім з дальністю десь сто десять — сто двадцять кілометрів.
Зрозуміло. Пане Валерію, насамкінець хочеться поговорити про наше виробництво. Аналітики Defense Express звернули увагу на те, що в нас розвивається виробництво кабів, і є вже компанії, які цим займаються, конструкторські бюро, є випробування навіть уже перші успішні. Що вам про це відомо і як це нам допоможе, так, на лінії боєзіткнення наші власні каби, куди ми зможемо їх запускати, чим, що вражатимемо у противника?
Ну, загалом наше конструкторське бюро «Медоїд» називається, яке розробляє ці каби, да? Воно пішло досить розумним шляхом. І я вважаю, що це оптимальний шлях. Вони взяли і практично скопіювали російський модуль У М П К, універсальний модуль планування і корекції. Єдине, що поставили в нього українську систему наведення, ну, навігаційну систему, систему наведення по, по джі пі ес. От. І практично без втрати часу ми отримали ті самі каби. Єдина проблема, росіяни здатні їх запускати з висот, ну, для того, щоб каб показав ефекти, да, спочатку про дальність, да, вже реалізована дальність у шістдесят кілометрів, підтверджена, був пуск з бомбардувальника Су двадцять чотири, значить, ця бомба летить на відстань шістдесят кілометрів і планується збільшити дальність до вісімдесяти кілометрів. Ну, це досить просто зробити там. Збільшити розмах крила або площу крила якимось чином збільшити, і буде трохи більша дальність. От. Але тут постає інша проблема. Тут проблема в тому, що наші літаки не можуть підлітати на тій висоті, на якій скидаються каби. А для того, щоб каб летів на повну дальність, там на п'ятдесят, шістдесят, там сімдесят кілометрів, російські літаки піднімаються на висоту дванадцять-чотирнадцять тисяч метрів і розганяються там до швидкості там, близької до звукової.
Ну, високої, скажімо, високої надзвукової швидкості. Ми на такі висоти біля лінії фронту підніматися не зможемо. Тому виробництво кабів для нас це така, знаєте, ну, маємо та й маємо. Жодних, жодного серйозного впливу на перебіг бойових дій, на превеликий жаль, ми не зможемо цими кабами вплинути. Більш корисні будуть французькі бомби, які мають додатковий двигун. Оце дозволяє заглибитися, якщо ми скидаємо наші бомби навіть з винищувачів з кабрірування, тобто з різким підйомом висоти біля лінії фронту, тимчасовим, моментальним, да? От, навіть в цьому випадку ми можемо уражати цілі там на глибині двадцять кілометрів в глибині російської території. Да? От. А якщо б ці бомби мали двигуни, як зараз планується зробити на французьких хамерах, да? То тоді б за рахунок додаткового двигуна ми могли б цю дальність збільшити на таку ж, до такої ж величини, як мають російські бомби, які скидаються з великих висот. Так що відомості загалом добрі, цікаві, але, на жаль, ну, реального серйозного впливу на перебіг бойових дій і на можливості підтримки наших сухопутних військ навіть у разі початку серійного виробництва, ну, такого впливу, скоріш за все, не буде.
Так. Ну, на щастя, наші виробники військового озброєння не тільки на цьому сконцентровані, працюють і над балістичними ракетами, і над дронами, і над водними дронами, багато всього.
Це вже інша справа, це те, що нам вкрай потрібно, розумієте? Перш за все, всі фінанси треба направити на виробництво ракетної зброї.
Що ж, сили нашим виробникам, дякуємо принагідно всім захисникам і захисницям, за які боронять нас, за ще один день дякуємо, за ще одну ніч і відбиту атаку дякуємо. І спасибі вам, пане Валерію, за ваш час, за вашу експертизу.
Будь ласка.
Спасибі. Принагідно запрошую в наші наступні ефіри.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, тому що так працюють алгоритми Ютубу. Ваша активність просуває нас на платформі. Будьте з нами, побачимось.